І не лише гори сміття. На Херсонщині ще й найбільша в Європі пустеля – це Олешківські піски. Піщаний масив, що простягається більш ніж на 100 кілометрів. Віднайти у цій пустелі сліди хоча б якогось життя – марна справа. Там вже майже не ступала людська нога. Але, можливо, скоро це стане об'єктом туризму. Принаймні так розраховують місцеві мешканці. Що собою являє українська пустеля, знає Роман Бочкала.
Дорога швидко закінчується. Далі йдемо пішки, бо легковик тут загрузне. Це зовсім не схоже на Сахару. Олешківські піски скоріше напівпустеля. Дюни, які тут називають кучугурами, чергуються з деревами. Їх насадили, аби пустеля не розросталася. Таке ось дивне явище – піщані ліси. Ось бачите, наприклад, шишки на схилі бархана. Вітер доволі сильний і постійно змінює напрям, однак іноді раптом взагалі стихає, і тоді можна послухати тишу. Відчути себе піщинкою у пустелі – рідкісна можливість. Якби ще сонце було не таке палюче. Місцеві мешканці кажуть, що коли воно у зеніті, то поверхня розжарюється до 75 градусів. Якщо це так, то сьогодні у нас буде яєчня. Іти піском завжди важко, а Олешківським тим паче. Піщинки настільки мізерні, що нагадують пил. Вони немов розсуваються під ногами, і тоді рух дуже уповільнюється. В цій місцевості дуже легко заблукати. Навколо ліси та кучугури, тому краще брати з собою GPS-навігатор. Один дотик, і ми вже знаємо, де знаходимося. Так це явище природи виглядає із космосу. Піски займають площу декількох районів Херсонської області. Тільки уявіть, 30 кілометрів із заходу на схід та 150 з півночі на південь. 2000 років тому тут жили скіфи. За часів Кримського ханства це були пасовиська для овець. В радянську добу Олешківські піски стали військовим полігоном. А от звідки взялася власне пустеля – загадка.
Здесь вот когда-то по карте старой это было здесь русло Днепра. А где был Днепр, там был и песок. Кто знал, что раньше здесь было? Может, море здесь было, океан.
Олексій Чабанов не якийсь заблукалий шукач пригод, а лісник. Туристів він тут ніколи не зустрічав. Проте з вовками стикається часто. Ще тут багато змій. На щастя, ми їх не бачили. Рослинність бідна, схожа на степову.
По-народному называется козельці. Такой корешок, он бывает и толще, и длиннее. Войну люди, як би сказати, вижили за счет этих козельців. Пекли блини, був другий хліб.
Ми протрималися в пустелі 4 години, хоча можна було й більше, якби відпочивали у перелісках. Можливо, вже незабаром Олешківські піски стануть мекою українських екстремалів. Цю територію хочуть зробити національним парком. Вже навіть оглядовий майданчик облаштували. Ось і наша яєшня. Глазуня явно не вийшла. Білок висох та став твердим. Зараз подивимось, що з печеним яєчком.
Що ж, залишились без обіду. Роман Бочкала, Сергій Єрьоменко, К1.